Коротко про ситуацію в Курській області. Ворог від Покровська за 10 кілометрів. Вчора я показував карту Deep State в динаміці. Там ворог за останні 2 місяці здолав величезну кількість перепон і захопив величезну кількість населених пунктів. Дістався до Покровська. Чому про Покровськ ми говоримо? Тому що це певний логістичний центр. Це місто ключове, воно дуже важливе. Після Покровська впаде ще одне місто, може впасти. І далі може бути взагалі катастрофа. От і всі новини з Курської області. А тепер я вам зачитаю звернення. Якщо ви думаєте, що я панікую і ще щось, то я вам зачитаю звернення, яке зробив начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. У Сергія таке прізвище, що він, напевне, не міг чинити інакше. Колись в 2022 році я відкрито і публічно говорив людям, що вони полишали населені пункти, які потім попали в окупацію. Люди дякували, тому що багато з тих, хто залишився, не вижив. Але частина громадян тоді звинувачувала мене в тому, що це паніка, не нагнітай, все буде добре, вірю в перемогу, вірю в ЗСУ, вірю в Арестовича, вірю в 2-3 тижні, в 2-3 ракети. Сьогодні, 16 серпня 2024 року. І так, його цитата. Ситуація тільки погіршується, краще не стане. Влада і критична інфраструктура залишаються на місці. Тому наполягаю, не зволікайте, поки можна виїхати планово, зібрати речі, евакуюйтесь. Вам не болісно від цих слів? Вам не болісно від того, що ми бачимо тільки ура перемоги в Курській області, в області, яка нам абсолютно не потрібна. Це чуже, воно не наше. Стратегічно ми бачимо, що ті, хто планували цю операцію, імовірно помилились. Імовірно, можливо, в якійсь далекій перспективі, поки нам не очевидній, це дасть якийсь ефект. Поки що ми бачимо, що той, хто це планував, помилився. Адже зняті з певних напрямів ресурси, імовірно, ще раз повторюю, імовірно, я не військовий експерт, призвели до того, що ворог доволі швидко підійшов до Покровська.
Що робити в ситуації, коли ворог забирає твоє, а ти щось взяв у ворога? Я ще раз повторюю, нам від частини Курської області от не гаряче, не холодно. Ми там можемо творити військову комендатуру, вже прозвітувалися. Ми там можемо ще загнати туди журналістів. От уже журналісти ТСН були, там вже французькі журналісти були. Ми можемо по Суджі погуляти. Ми можемо, до речі, зверніть увагу на дороги, які там. Зверніть увагу на дороги. От наші показують там населені пункти, розказують, яке там болото. Ви зверніть увагу на дороги, на інфраструктуру зверніть увагу. І порівняйте це з населеними пунктами, навіть не прикордоння, бо це якраз прикордоння. Порівняйте з центральною Україною. Там, от моя мама з села Олександрівка, називається Бабанка. Я передаю вітання всім, хто там мене дивиться. Коли з дитиною я теж приїжджав туди до бабусі. І до сих пір пам'ятаю і пам'ятник, і будинок культури, і річку, і кладку, і все інше. Так от, я сьогодні не можу свою маму туди повезти. Знаєте чому? Тому що просто тупо немає дороги. От там, ну якби дорога є, але це не дорога, це напрям. Це напрям. І я свою маму туди повезти не можу, хоча вона хоче. Це її дитинство, там її подружки дитинства, і вона б хотіла. Ну пробратися я туди не можу. Ну, танк потрібен, щоб туди доїхати. Ми з вами захоплюємось дуже часто не тими явищами і процесами, які потрібні. Колись один редактор одного видання, не буду називати, придумала таке слово, яке викликало неоднозначну реакцію в українців – побєдобєсія. Вона характеризувала те, що в Російській Федерації відбувається під час 9 травня. Я теж доволі негативно відношусь до знищення пам'яті про ту війну, але не про ту війну йде справа і мова, а про те, як інколи ми відносимось до перемог. І ми ставимо їх на перше місце для того, щоб показати, що ось-ось-ось можна, можемо. При цьому ми відвертаємо голову від того, від тієї халепи, яка може бути. І от Покровськ – це одна з халеп. І не виключено, що події на Курському напрямі прямо зв'язані з тим, що за кілька днів в Покровську почнуться реальні бої, і місто може перетворитись на другий, третій, п'ятий, сьомий Бахмут.
Поясніть собі, чому ми віддзеркалюємо свого ворога. І чим далі, тим більше. Чому так? Чому ми будуємо державу інколи на непрозорих началах? Ми не розуміємо, що відбувається, ми не розуміємо, для чого це роблять. І я розумію, війна, і не все громадянам звичайним потрібно знати. Не все. Але громадяни мають право на рівноправну комунікацію з чиновниками. Бо поряд з тим, що ми бачимо, і поряд з тими проблемами, які є, ми бачимо також, що чиновники ігнорують звичайних людей. Таке відчуття, що все, що відбувається в Україні, використовується деякими ушлими громадянами тільки для власного збагачення. І чим гірше, тим цього збагачення в них більше. І якщо ви думаєте, що я зараз перебільшую, то ви помиляєтесь. Ось я вам зараз зачитаю. Це вже повідомлення від Сполучених Штатів Америки. І так читаємо. Успіх у Курській операції області став для США несподіваним. Однак у Вашингтоні застерегли Київ від контрнаступальних дій на Сході чи півдні України цього року, зважаючи на ресурси та оборонні можливості ворога. Це The New York Times. Тобто частину Курської області беріть, це ви молодці, пам'ятаєте, як там один випригував просто сенатор із крісла, який був радий тому, що відбувалося. Але на Сході контрнаступальних дій не робіть. Вам не здається це якось трішки дивно? Ця вся ситуація, якась вона сюрреалістична, така якась мета-іронія над самими собою. Ми можемо зайняти частину Курської області, але при цьому ми чи не помічаємо, чи я не знаю, що відбувається на Сході. А вдогонку ті, хто радіють успіхам в Курській області і кажуть: давай, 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 ще пакет допомоги дамо, вони тобі кажуть, але відбивати своє? Ні-ні-ні. Ми вас утримуємо від непродуманих кроків. А Курська область – це продуманий крок? Сподіваюся, що так. Сподіваюся, що хтось, хто продумав цю операцію з такою великою головою, дійсно заклав щось, що ми побачимо в найближчому майбутньому. В найближчому, тому що в найдальшому майбутньому ситуація може бути такою, що всі оці плани перетворяться в нуль.
Щоб не сталося так, що вся оця Курська операція, це, як ото казав один класик українського політикума, я тебя на ноль помножу. Щоб не сталося так, що оця перемога нібито не виявилась піровою. Знаєте, що таке пірова перемога? Погугліть. Це я чиновникам кажу. Погугліть, що таке пірова перемога. І подумайте над тим, чому знову партнери, і знову вони нас просять, застерігають від оборони східних і південних рубежів. Що план такий? Якийсь дуже хитрий план, хитромудрий план. Коли план дуже хитромудрий, то в ньому є дуже багато нюансів, які можуть не виконатись. І весь план піде краями. Не забувайте підписуватись, бо чим нас більше, тим нас більше чують. А ми мусимо мати голос в цій країні, бо нас не чують.